Всі ми знаємо, що високий рівень цукру в крові – це цукровий діабет. А чи знаєте ви, що насправді це не є самою хворобою, що високий рівень цукру в крові – це вже результат проблеми? А яка саме проблема? Давайте розбиратися. Початком цукрового діабету є ситуація, коли глюкоза з крові не може ефективно потрапити в клітину. І, відповідно, тканини, клітини нашого організму починають відчувати недостатність цього джерела енергії. І для того, щоб отримати все ж таки його для себе, наш організм змушений підвищувати і підвищувати рівень глюкози в крові. І фактично високий рівень цукру – це вже є відповідь нашого організму на неможливість отримати його тканинами або клітинами необхідне джерело енергії. Виходячи з цього механізму, ми маємо зрозуміти, що основною проблемою для наших клітин є якраз недостатність цукру, а не його високий рівень. Ну і, звичайно, сам високий рівень цукру в крові починає впливати на наші органи і системи наших органів. Ланкою, яка страждає за рахунок всіх цих процесів, є органи, які мають найбільш розголуджену систему кровоносних судин. Тобто, фактично, органи з найбільш маленькими, найбільш тонкими, крихкими ламками судинами. А це в нашому організмі є в першу чергу нирки і очі. Тому на запитання, чи впливає цукровий діабет на наші нирки, моя відповідь – так. Він впливає і впливає дуже агресивно і дуже фатально. А головною проблемою цього впливу є те, що наші нирки є органом, який не відновлюється. І якщо яка частина нашого органа нирки втрачена, то, на жаль, вона вже ніколи не повернеться. І якщо в результаті впливу високого рівня цукру в крові частина нефронів перестає функціонувати і компенсаційні здатності нашого організму закінчуються, починається ниркова недостатність. Тобто рівень сечовини, креатиніну в крові підвищується, і з часом це може стати саме тою причиною, яка і буде надавати найбільшу шкоду нашому організму. Тому цукровий діабет – це завжди ситуація, коли ми маємо максимально уважно відноситись до своїх нирок. І нічого кращого, ніж контроль цукрів, ніж споживання всіх тих ліків, які прописують вам ендокринологи, ми не можемо зробити. Тому що якщо ви живете на рівні цукру 15, 17 і вище, і при цьому почуваєте себе добре, звичайно, це не значить, що все буде так завжди. Це означає, що ви з кожним днем втрачаєте частину функціонуючих ваших нирок і наближаєтесь до ниркової недостатності. Тому бережіть нирки і завжди контролюйте рівень цукру в крові.
Звичайно, тема цукрового діабету і впливу його на нирки, можливо, не буде такою популярною, як питання пива, тому що, на щастя, далеко не кожна людина стикається з цією проблемою. Однак сучасність є епідемією цукрового діабету, і все більше і більше людей стикаються з цим діагнозом у себе або у своїх близьких. Тому, якщо цим відео ми вам дали змогу трошки краще зрозуміти питання впливу цукрового діабету на нирки, то ми будемо вам вдячні за лайк, підписку і коментар. Тоді, можливо, і ваші знайомі, і ваші близькі знають відповіді на такі важливі запитання.